двадцять вісім новеньких автомобілів придбали за кошти міського бюджету і до Дня медичних працівників керівники міста подарували лікарям Житомира.
Автомобілі для медиків, які обслуговують наших житомирян. Тому ми з задоволенням робили це і підтримали абсолютно всі депутати. Тобто це було таке стовідсоткова підтримка депутатського корпусу, тому що ми розуміємо, що завдяки цьому транспорту стовідсотково поліпшиться обслуговування наших житомирян нашими медиками.
На сьогоднішній день населення міста отримує допомогу не тільки у лікарнях та поліклініках, а й на дому. Тому за допомогою нових автівок медики зможуть швидше доїхати до хворого, аби врятувати чиєсь життя.
Кожен день наші лікарі, як сімейні, так і вузькі спеціалісти, виїжджають до хворих додому. Це в основному люди, які тяжко хворі, інваліди, яким тяжко добиратись, з високою температурою. На вчорашній день середній вік автомобілів, які виїжджали на виклики і на інші медичні наші заходи, складав у мене по лікарні, на другій лікарні, в другій лікарні Богунській аж двадцять сім років. Ви розумієте, який стан автомобілів.
Новим придбанням пишаються й водії медперсоналу.
Спасибо, звісно, міській раді, що виділила нам такі машини, що зараз е, е, доктор вже їздить на такій красивій нашій машині, тому що у нас були раніше були машини вже у нас дуже погані, в такому стані технічному, що вони не притимали навіть для їзди. А зараз, благодаря, звісно, міській раді, спасибо їм, от, що надали нам такі автомобілі, і ми маємо змогу їздити і возити наших докторів в красивих, гарних машинах.
Після передачі автомобілів медиків запросили до сесійної зали міської ради. Керівництво міста звітує, скільки обладнання за останній рік придбано для житомирських лікарень.
Всього в дві тисячі чотирнадцятому році в міські заклади охорони здоров'я було поставлено сучасного медичного обладнання на загальну суму два мільйона двісті сорок дев'ять тисяч, в тому числі для центральної міської лікарні крісло гінекологічне, п'ять електрокардіографів, артроскоп, два медичних відсмоктувача, освітлювача «Олімпус» та процесор медичний для проявлення рентгенівських знімків. У вигляді гуманітарної допомоги отримано мікроскоп біологічний та операційний, ліжка функціональне, електрокардіограф, апарати ультразвукової діагностики, мобільну рентгенівську систему та обладнання для пологової служби. Для центральної міської лікарні номер два закуплено п'ять аналізаторів біохімічних та іншу лабораторну апаратуру, шість стерилізаторів, діагностичний апарат, електрокардіограф, шприцевий насос та візки для перевезення хворих.
З нагоди Дня медичних працівників під час засідання керівництво міської ради вшанувало кращих.